Дмитро Ступка в Америці показався з новою дівчиною.
Ой, божечки.
А він не писав, як він поїхав з України, ні?
Дмитро Ступка? Ну, я думаю, що тут все зрозуміло.
Дивіться, розказую, як так сталося, що Ступка опинився в Америці. По-перше, за півроку до повномасштабного вторгнення, можливо, навіть більше, вони з вже колишньою дружиною Поліною Логуновою, ведучою, переїхали до Америки разом зі своєю донькою.
Так.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, він вже був в Америці.
Почекайте, там же ж був якийсь скандал, да? Що щось вона, типа, що він її не влаштовував її по рівню заробітків, да? Щось таке.
Ну, в принципі, так воно. Ну, ми з Поліною особисто знайомі, і Поліна завжди хотіла більшого. І це нормально для жінки, я так вважаю. Не просто лишатися на рівні твого чоловіка, який начебто працює, начебто не працює. Він актор, він викладач в університеті Поплавського. Хто ти?
Шість робіт.
Хто я?
Людина, понімаєш, да, на